Розділ 6. Через 64 хвилини Роберт Лендон, якого трохи нудило від польоту, зійшов з трапа на залиту сонцем злітну смугу, недовірливо роззираючись. Свіжий вітерець тріпотів у лацканах твідового піджака. Чудово було знову опинитися на відкритому просторі. Примружившись, він розглядав укриту буйною зеленню долину і засніжені гірські вершини, що обступали їх із усіх боків. «Я бачу сон», – казав він собі, – «щомиті я можу прокинутись». «Ласкаво просимо до Швейцарії», – голосно сказав пілот, намагаючись перекричати ревіння двигунів Х-33, що поступово стихали. Лендон подивився на годинник. 7:07. «Ви перетнули 6 часових поясів», – нагадав пілот. «Тут уже початок другої». Лендон перевів годинник. «Як чуєтеся?» Він потер живіт. Так, наче наївся пенопласту. Пілот кивнув. «Висотна хвороба. Ми піднімалися на 60 тисяч футів. На такій висоті вага зменшується на 30%. Вам пощастило, що летіти треба було недалеко. От якби ми прямували до Токіо, то довелося би підніматися набагато вище, на сотню миль. Від цього справді вивертає кишки. Лендон вимучено кивнув і погодився, що йому пощастило. Загалом політ був достатньо буденний. Якщо не зважати на шалене прискорення під час злету, від якого ламало кістки, то все інше було здебільшого таким, як звично. Час до часу незначна турбулентність, зміна тиску під час набирання висоти. Ніщо не свідчило, що вони мчать крізь простір із приголомшливою швидкістю 11 тисяч миль за годину. По злітній смузі до літака вже бігло кілька техніків. Пілот повів Лендона до чорного «Пежо», що стояв на автостоянці позаду диспетчерської вежі. За кілька хвилин вони вже мчали по шосе, що простяглося через долину. Попереду бовваніла купка будівель, рівнини за вікном тільки михтіли. Лендон збентежено дивився, як стрілка спідометра сягнула 170 км за годину, понад 100 миль. Цей хлопець просто помішаний на швидкості, подумав він. «До лабораторії 5 кілометрів», – повідомив пілот. «Доїдемо за 2 хвилини». Лендон марно намагався знайти пасок безпеки. Чи не краще доїхати за 3, але живими? «Любите рібу?» – запитав пілот, вставляючи в магнітофон касету. «Страшно залишитися самотньою», – заспівав жіночий голос.
Нічого страшного, розсіяно думав Лендон. Колеги-жінки часто посміювалися з нього, кажучи, що колекція музейних цінностей, яку він зібрав під своїм дахом, це лише відверта спроба заповнити тоскну порожнечу будинку. Насправді ж цей будинок, наполягали вони, дуже виграв би від присутності жінки. Лендон завжди віджартовувався, нагадуючи, що вже має три великі кохання в житті – символіку, водне поло і парубоцьке життя. Останнє означало свободу, завдяки якій він міг подорожувати світом, спати скільки завгодно, хоч і до обіду, і насолоджуватися спокійними вечорами вдома з бренді та хорошою книжкою. «У нас тут ціле містечко», – сказав пілот, відвертаючи Лендона від його роздумів. «Не тільки лабораторії, супермаркети, лікарня, навіть кінотеатр». Лендон машинально кивнув і подивився на комплекс сучасних будівель, що розлягався попереду. «До речі», – додав пілот, – «наша машина найбільша у світі». «Справді?» – Лендон уважно подивився навколо. «Так ви її не побачите», – усміхнувся пілот. «Вона під землею на глибині 6 поверхів». Лендон не встиг більше нічого запитати. Пілот без попередження натиснув на гальма, і авто різко зупинилося перед броньованою будкою охоронця. Лендон побачив попереду знак «Security». Раптом усвідомивши, де він, Лендон запанікував. «О, Господи, я ж не взяв із собою паспорта». «Він вам не потрібний», – заспокоїв його пілот. «Ми маємо постійну домовленість із швейцарським урядом». Приголомшений Лендон дивився, як його водій дає охоронцеві своє посвідчення. Той протягнув його через електронний ідентифікаційний пристрій. Загорілась зелена лампочка. «Ім'я пасажира». «Роберт Лендон», – відповів водій. Хто його запросив? «Директор». Охоронець звів брови, відвернувся і подивився спочатку в комп'ютерний роздрук, тоді на екран комп'ютера. За кілька секунд знову підійшов до віконця. «Приємного перебування в Швейцарії, містере Лендон». Авто знову рвануло вперед і на швидкості проїхало ще ярдів зо 200 широким колом, що вело до головного входу в лабораторію. Попереду з'явилась ультрасучасна прямокутна будівля зі сталі й скла. Незвичний дизайн, завдяки якому ця споруда здавалася легкою і прозорою, справив враження на Лендона. Він завжди був небайдужий до архітектури. «Скляний собор», – пояснив його супутник. «Церква?» «Та ні, ну що ви? Чого-чого, а церкви в нас немає. Єдина релігія, яку тут сповідують, це фізика. Можете згадувати своє ім'я Господа скільки завгодно», – зі сміхом додав пілот. «Не опоганюйте лишень кварків і мезонів». Пілот розвернув авто і зупинив просто перед входом до скляної будівлі.
Лендон сидів геть спантеличений. Кварки й мезони? Жодного паспортного контролю? Літак, що летить зі швидкістю 15 махів? Хто вони у біса, ці люди? Відповідь була викарбована на гранітній плиті перед входом. ЦЕРН. Європейська організація ядерних досліджень. Ядерні дослідження? Перепитав Лендон, хоч і був певний, що правильно переклав назву. Водій не відповів. Нахилившись уперед, він зосереджено крутив регулятори магнітофона. Ви приїхали. Директор зустріне вас тут, біля входу. Лендон побачив, що з будинку виїжджає якийсь чоловік в інвалідному кріслі. На вигляд йому було років 60. Кістлявий, геть лисий, з жорстким підборіддям. Він був одягнений у білий халат. Ноги в парадних туфлях твердо впиралися в підніжку крісла. Навіть на відстані його очі здавалися холодними, наче два сірі камінці. «Це він?» – запитав Лендон. Водій підвів голову. «Оце так!» Він повернувся до Лендона з похмурою посмішкою. Про вовка промовка. Не знаючи, чого й чекати, Лендон вийшов з авта. Чоловік в інвалідному кріслі заспішив Лендонові назустріч і простягнув холодну вогку руку. «Містер Лендон, це я вам телефонував. Мене звуть Максиміліан Колер». Розділ 7. Генерального директора ЦЕРНу Максиміліана Колера за спиною називали королем. Такий титул пояснювався передусім страхом, а не поклонінням перед особою, яка правила своїми володіннями з трону на колесах. Мало хто був знайомий з ним особисто, зате всі в ЦЕРНі знали страшну історію про те, як він став калікою, і ніхто не докоряв йому за жорсткість, так само, як і за фанатичну відданість чистій науці. Пробувши в товаристві Колера лише кілька хвилин, Лендон відчув, що директор – людина стримана, яка нікого близько до себе не підпускає. Інвалідне крісло з електродвигуном безшумно котилося до головного входу, і Лендон, щоб не відставати, мусив майже бігти за ним. Він іще зроду не бачив такого крісла, устаткованого купою електронних приладів, включно з багатоканальним телефоном, системою пошукового виклику, комп'ютерним екраном і навіть невеличкою переносною відеокамерою. Такий собі мобільний командний пункт короля Колера. Услід за директором Лендон увійшов крізь автоматичні двері до просторого холу ЦЕРНу. «Скляний собор», – згадав Лендон, подивившись угору.
У сяйві пообіднього сонця скляна стеля мерехтіла блакиттю, створюючи атмосферу суворої величі. Сонячні промені заломлювались і креслили в повітрі геометрично правильні візерунки. Мармурова підлога й стіни, оздоблені білим кахлем, були змережені нерівними тінями. Повітря здавалося неймовірно чистим. Лендон побачив кількох науковців, кожен поспішав у своїх справах. Кроки дзвінко відлунювали в просторому приміщенні. «Прошу сюди, містере Лендон». Голос директора лунав рівно, майже штучно. Чітка і правильна вимова дуже пасувала до його жорсткого обличчя. Колер закашлявся, витер рот білою хустинкою і пильно подивився на Лендона своїми холодними сірими очима. «Покваптеся, будь ласка». Інвалідне крісло швидко покотилося мармуровою підлогою. Лендон поспішив за ним повз безліч коридорів, що відгалужувалися від центрального холу. У кожному відбувався якийсь рух. Побачивши Колера, науковці здивовано витріщалися і з цікавістю розглядали Лендона, ніби застановляючись, кого це директор удостоює такої честі. «Мені соромно зізнатися», – спробував зав'язати розмову Лендон, «але я ніколи раніше не чув про ЦЕРН». «Не дивно», – сухо відказав Колер. «Більшість американців не визнають за Європою першості в наукових дослідженнях. Для них ми просто регіональний торговельний район. Дивне уявлення, якщо зважати на національність таких людей, як Ейнштейн, Галілей чи Ньютон». Лендон не знав, як на це реагувати. Він витяг із кишені факс. «Це чоловік на фотографії, чи не могли б ви?» «Прошу вас». Колер жестом його зупинив. «Не тут. Ми якраз до нього йдемо». Він простягнув руку. «Дайте но краще це мені». Лендон віддав факс і пішов далі мовчки. Колер різко звернув ліворуч і в'їхав до широкого коридору, де на стінах красувалося безліч похвальних грамот і дипломів. Відразу біля входу в очі впадала одна особливо велика бронзова табличка. Лендон сповільнив крок, щоб прочитати напис. Премія «Арс Електроніки» за інновацію в галузі культури в еру електроніки присуджена Тімові Бернерсу Лі та Європейському центру ядерних досліджень за винахід всесвітньої павутини. Це ж треба, подумав Лендон, цей чоловік і справді не жартував. Лендон завжди думав, що всесвітню павутину винайшли в Америці. Щоправда, його знайомство з мережею обмежувалося візитами на сайт власної книжки та ще нечастими віртуальними екскурсіями в Лувр чи музей Прадо на старенькому Макінтоші. Всесвітня павутина, Колер знову закашлявся і приклав до вуст хустинку, народилася тут, як локальна мережа. Завдяки їй науковці з різних відділів змогли обмінюватися результатами щоденної праці, а світ традиційно думає, що всесвітню павутину винайшли в Америці. То чому ви не відкриєте світові очі? Поцікавився Лендон.
Колер байдуже знизав плечима. Чи варто здіймати галас через таке дрібне непорозуміння? ЦЕРН – це набагато більше, ніж глобальна комп'ютерна мережа. Наші науковці творять чудеса чи не щодня. Лендон запитально подивився на Колера. Чудеса? Це слово, безумовно, не належало до лексикону гарвардських професорів природничих наук. Чудеса вони залишали богословам. Чому так скептично? Здивувався Колер. Я думав, ви займаєтесь релігійними символами і не вірите в чудеса. Щодо чудес, я не маю чіткої позиції, відповів Лендон. Особливо про ті, що відбуваються в наукових лабораторіях. Можливо, я вжив не те слово, я просто намагався говорити вашою мовою. Моєю мовою? Лендонові раптом стало неприємно. Мені шкода вас розчаровувати, сер, але я вивчаю релігійну символіку, я науковець, а не священик. Колер різко загальмував і повернувся, його погляд пом'якшав. Ну, звісно, як я міг мислити так примітивно? Справді, щоб досліджувати симптоми раку, не конче самому хворіти на нього. Лендон ніколи не чув цієї ідеї саме в такому формулюванні. Вони рушили далі. Колер задоволено кивнув. Думаю, ми з вами чудово порозуміємося, містере Лендон. Лендон чомусь не був у цьому впевнений. З якоїсь миті Лендон почув десь попереду глухий гуркіт, і з кожним кроком він гучнішав, відлунюючи у стінах. Гуркіт начебто долинав із протилежного кінця коридору. «Що це?» – нарешті не витримав Лендон, змушений майже кричати. Йому здавалося, що вони наближаються до діючого вулкана. «Камера вільного падіння», – коротко відповів Колер, нічого більше не пояснюючи. Лендон вирішив не допитуватися. Він утомився, а Максиміліан Колер, схоже, зовсім не прагнув виявляти гостинність. Лендон нагадав собі, для чого прибув сюди – ілюмінати. Десь у цьому величезному будинку лежить труп із тавром, заради якого він щойно подолав 3000 миль. Наприкінці коридору гуркіт перетворився на заглушливе ревіння, підлога під ногами вібрувала. Вони повернули за ріг, і праворуч з'явилась оглядова галерея. Чотири вікна з грубим склом в округлій стіні нагадували ілюмінатори в субмарині. Лендон зупинився і зазирнув в одне з вікон. Професорові Роберту Лендону доводилося бачити в житті всілякі дивні речі, але такої дивовижі він іще ніколи не бачив. Він навіть кілька разів змигнув, щоб упевнитися, що це не галюцинація. Він дивився у величезну круглу шахту. Там, наче в невагомості, висіли в повітрі люди. Троє. Один помахав йому рукою і зробив у повітрі сальто. «О Боже», – подумав він, – «я потрапив до країни Оз». Дно шахти затягувала дрібна сітка. Крізь отвори в сітці виднівся велетенський пропелер, що обертався з шаленою швидкістю.
Камера вільного падіння, пояснив Колер, зупинившись біля Лендона. Те саме, що затяжні стрибки з парашутом, тільки в закритому приміщенні. Для зняття стресу. Це вертикальна аеродинамічна труба. Вражений Лендон не міг відвести погляду від трьох літунів. Одна з них, доволі огрядна жіночка, підлетіла до вікна. Хоч її хлистали потужні струмені повітря, вона широко усміхнулася і показала Лендонові двома руками. Це чудово. Той слабко усміхнувся у відповідь і повторив її жест, застановляючись, чи знає вона, що це давній фалічний символ чоловічої сили. Ця товстенька жіночка, зауважив Лендон, єдина з трьох мала щось на кшталт мініатюрного парашута. Клаптик тканини, що тріпотів над нею, здавався іграшковим. Навіщо їй цей парашутик? Поцікавився Лендон. Він має не більше ярда в діаметрі. Опір, пояснив Колер, зменшує її аеродинаміку, щоб потік повітря міг її підняти. Він знову рушив по коридору. Один квадратний ярд поперечної поверхні сповільнює падіння тіла майже на 20%. Лендон розсіяно кивнув. Він і гадки не мав, що ще до ранку в одній країні, розташованій за сотні миль від Швейцарії, ця інформація врятує йому життя. Розділ 8. Коли Колер і Лендон вийшли через інші двері з головної будівлі ЦЕРНу на яскраве швейцарське сонце, Лендонові на мить здалося, що він перенісся на батьківщину. Картина, що постала перед ним, дуже нагадувала кампус якогось із найпрестижніших університетів у Новій Англії. Зелений схил збігав до широкої рівнини, де на прямокутних галявинах поміж охайними гуртожитками купками росли клени. Вимощеними стежками діловито крокували особи з ученим виглядом і книжками в руках. Схожості з університетським кампусом додавали двоє довговолосих гіпі, які кидали один одному фрізбі під звуки четвертої симфонії Малера, що линули з вікна гуртожитку. «Це наші гуртожитки», – пояснив Колер, виїхавши на стежку, що вела до будинків. «У нас працює понад 3000 фізиків. ЦЕРН зібрав під своїм дахом понад половину всіх фізиків з елементарних частинок у світі. Це найсвітліші розуми планети. Німці, японці, італійці, голландці – усіх не перелічити. Наші фізики представляють понад 500 університетів і 60 національностей». Лендон був вражений. Як же вони спілкуються? Англійською, звичайно. Це універсальна мова науки.
Лендон завжди думав, що універсальна мова науки – це математика, але надто втомився, щоб сперечатися. Він слухняно йшов стежкою за Колером. Десь на півдорозі назустріч їм пробіг молодий чоловік у футболці з написом «No God, no glory». Спантеличений Лендон подивився йому вслід. «God?» «Теорія великого об'єднання», – насмішкувато відповів Колер. «Теорія всього». «Зрозуміло», – сказав Лендон, насправді нічого не розуміючи. «Ви маєте хоч якесь уявлення про фізику елементарних частинок, містере Лендон?» Лендон знизав плечима. «Я маю уявлення про фізику загалом, падіння тіл і таке інше». Тривале захоплення стрибками у воду сповнило його глибоким благоговінням перед силою тяжіння і прискоренням вільного падіння. Фізика елементарних частинок – це наука про атоми, правда? Колер похитав головою. Порівняно з тим, чим ми займаємося, атоми здаються планетами. Нас цікавить ядро атома, яке в 10 тисяч разів менше від нього самого. Він знову закашлявся, цього разу сильніше. Чоловіки і жінки, що працюють у ЦЕРНі, шукають відповідей на одвічні запитання, які турбували людство з найдавніших часів. Звідки ми взялися, з чого створені. І що, відповіді на ці запитання можна знайти у фізичній лабораторії? Вас це дивує? Звичайно, мені здається, що це питання духовного плану. Містере Лендон, усі питання колись були духовного плану. З давніх давен людство зверталося до духовності і релігії, щоб заповнити ті прогалини, яких не могла пояснити наука. Схід і захід сонця колись приписували Геліосу і його вогненій колісниці. Землетруси і цунами вважали гнівом Посейдона. Сьогодні наука довела, що ці боги були фальшивими ідолами, і незабаром доведе, що такими є всі боги. Наука вже дала відповіді майже на всі запитання, які тільки можуть цікавити людину. Залишилося декілька, щоправда, найскладніших. Звідки ми взялися, що тут робимо, у чому сенс життя і всесвіту. Лендон був вражений. І що, на ці запитання ЦЕРН намагається знайти відповіді? Уточнення. Ми не намагаємося, а знаходимо відповіді на ці запитання. Лендон замовк, і вони продовжили свій шлях поміж гуртожитків. Над головами в них плавно пролетіло фрізбі і впало просто перед ногами. Колер, наче не помітивши, попрямував далі. Ззаду хтось загукав. «Будьте люб'язні!» Лендон озирнувся. Йому махав сивий літній чоловік у футболці з довгими рукавами і написом «Коледж Париж». Лендон підняв фрізбі і спритно метнув назад. Чоловік спіймав його на палець, кілька разів крутанув і так само вправно перекинув через плече партнерові. «Мерсі!» – крикнув він Лендонові.
«Вітаю», – сказав Колер, коли той його наздогнав. «Ви щойно перекинулися фрізбі з нобелівським лауреатом Жоржем Шарпаком, винахідником багатопровідної пропорційної камери». Лендон кивнув. Як же мені пощастило. За 3 хвилини Лендон і Колер прийшли до місця призначення – великого охайного гуртожитку, обсадженого осиками. Порівняно з іншими гуртожитками, цей здавався просто розкішним. На кам'яній плиті перед фасадом було вирізблено «Корпус С». Вигадлива назва, подумав Лендон. Однак, попри примітивну назву, з архітектурного погляду корпус С Лендонові сподобався. Він виглядав консервативно і надійно. Фасад із червоної цегли, ушатна балюстрада, з боків два симетричні ряди скульптур. Ідучи кам'яною стежкою до входу, Лендон і Колер проминули ворота, утворені двома мармуровими колонами. До однієї з них хтось приліпив записку. Ця колона іонічна. Це що, графіті по-швейцарськи? З гумором подумав Лендон і, придивившись до колони, хмикнув. Приємно побачити, що навіть найвидатніші фізики іноді помиляються. Колер озирнувся. Ви про що? Той, хто це написав, помилився. Ця колона не іонічна. Іонічні колони мають однаковий діаметр по всій висоті. Ця ж догори звужується. Вона дорична, грецький аналог. Багато хто помиляється. Колер не усміхнувся. Автор цієї записки хотів пожартувати, містере Ленгдон. Він мав на увазі, що ця колона містить іони, частинки з електричним зарядом. Вони є в більшості об'єктів. Лендон іще раз подивився на колону і тихо застогнав. Усе ще сердячись на себе за ляпсус, Лендон вийшов із ліфта на найвищому поверсі корпусу С і попрямував услід за Колером ошатним коридором. Інтер'єр виявився несподіваним, у традиційному французькому колоніальному стилі. Темно-червона канапа, порцелянова ваза на підлозі, на стінах дерев'яні панелі з химерним різьбленням. Ми намагаємося створити для наших науковців максимальний комфорт, пояснив Колер. Це очевидно, подумав Лендон. Отже, той чоловік із факсу, він жив тут? Це був один із ваших найцінніших працівників? Саме так, відповів Колер. Сьогодні вранці він не з'явився на зустріч зі мною і не відповів на виклики по пейджеру. Тож я прийшов сюди сам і знайшов його у вітальні мертвим. Лендонові раптом стало лячно, коли він усвідомив, що от-от побачить покійника. Він ніколи особливо не вирізнявся міцними нервами. Цю слабкість він виявив у собі ще в студентські роки, коли якось на лекції викладач розповів, що Леонардо да Вінчі вивчав будову людського тіла на трупах, які викопував із землі, щоб ретельно дослідити м'язи. Колер попрямував у дальній кінець коридору. Там були одні єдині двері. Пентхаус, як кажуть у вас. Він витер хустинкою піт із чола. На дубових дверях висіла табличка з написом «Леонардо Ветра».
Леонардо Ветра, прочитав уголос Колер. Наступного тижня йому виповнилося 58. Це був один із найвидатніших науковців нашої доби. Його смерть – непоправна втрата для науки. На якусь мить Лендонові здалося, що на жорсткому обличчі Колера промайнуло якесь людське почуття, але воно зникло так само швидко, як і з'явилось. Колер витягнув з кишені велику зв'язку ключів і почав перебирати їх, шукаючи потрібний. Лендонові прийшла до голови несподівана думка. Будинок здавався зовсім порожнім. Це було дивно, якщо зважати на те, що вони майже прибули на місце злочину. «А де всі?» – запитав він. «У лабораторіях, зрозуміло», – відповів Колер, знайшовши нарешті ключ. «Я маю на увазі поліцію», – пояснив Лендон. «Вони що, вже поїхали?» Рука з ключем завмерла на півдорозі до замка. «Поліцію?» Лендон подивився Колерові у вічі. «Так, поліцію. Ви прислали мені факс із фотографією вбитого. Ви що, не викликали поліцію?» «Ні». «Що?» Сірі очі Колера пожорсткішали. «Не все так просто, містере Лендон». Лендона охопила тривога. «Але про це, безумовно, повідомили ще когось?» «Так, прийомну дочку Леонардо. Вона теж фізик, працює у нас в ЦЕРНі. Вони мали спільну лабораторію і працювали разом. Цього тижня міс Ветра була у відрядженні. Я сповістив її про смерть батька, і вона вже їде сюди. Але скоєно вбивство. Формальне розслідування, сказав Колер твердим голосом, буде проведено. Однак воно найімовірніше розпочнеться з обшуку лабораторії Леонардо Ветри, а вони з дочкою не пускали туди сторонніх. Тому з розслідуванням доведеться зачекати до приїзду міс Ветри. Думаю, що найменше, що я можу зробити зі свого боку на знак поваги до неї. Колер повернув ключ у замку. Двері відчинилися, з кімнати зі свистом вирвалася хвиля крижаного повітря і вдарила Лендонові в обличчя. Від несподіванки він відсахнувся. За порогом був чужий світ. Помешкання оповив густий білий туман. Він клубочився довкола меблів і застилав кімнату молочною імлою. «Що це за…» – запинаючись, вимовив Лендон. «Фреон», – коротко пояснив Колер. «Я охолодив кімнату, щоб зберегти тіло». Лендон машинально застебнув піджак, щоб не замерзнути. «Я в країні Оз», – подумав він, – «але я забув чарівні капці».